Всім доброго дня. Сьогодні трішки хочу поговорити про Луцький авторинок. Я їжджу вже 3 роки, знімаю відео, роблю автоподбори. Трішки вже якби в цій кухні варюся, знаю всякі особливості і хотів би про це трошки розповісти. Отже, розпочнемо з того, що ви приїхали на Луцький ринок, шукаєте собі автівку. Знаєте, що ринок є чималкий, щоб його обійти, потрібно добре походити, щоб детально подивитися і пошукати ті автомобілі і той автомобіль, який вам потрібен. Так що запасайтеся терпінням, ходіть, шукайте, дійсно треба побігати. Це одне. Неподалік авторинку є оглядова яма, і вона не одна. Так що знайте, що перед купівлею автомобіля обов'язково з'їздьте на яму 100%. Подивіться. Є також недалеко СТО, можете заїхати там невеликі кошти заплатити, вам автівку знизу подивляться і вже якби вам скажуть, що і як, тобто ходову, знизу двигун подивляться, коробку передач, ось як там все знизу виглядає, це зробіть обов'язково. Далі, коли ви знайшли собі підходящі варіанти, знаєте, що на Луцькому авторинку можна сторгуватися, незалежно скільки автомобіль коштує, можна сторгувати і там і 500, і 700 доларів, я знаю такі випадки. Так що завжди торгуйтеся, торг завжди умісний. Ну, є такі автомобілі, де торгують там, ну, 100 доларів, 200 там максимум, да, не хочуть більше спускати. Є такі автомобілі, а є автомобілі, які, я ж кажу, в районі 500 доларів можна, а то і більше навіть можна сторгуватися. Далі знаєте те, що якщо є з автомобілем якісь нюанси, то зазвичай продавець про ці нюанси замовчить і відповідно. Ваше завдання при купівлі автомобіля ці нюанси обнаружити, якби, да, діагностувати. Тобто ви самі мусите якісь тонкощі, які вас цікавлять по двигуну, по ходовій частині, по кузову, по коробці, ви мусите самі їх знайти. Тому що 100% продавець, щоб продати свій автомобіль, він не то, що він просто замовчить про те, а там ви вже можете оприділити якісь нюанси вже в ході експлуатації автомобіля, коли ви його купите. Але, повторюся, ваше завдання ці нюанси побачити ще перед покупкою. Звісно, на базарі якісь тотальні автомобілі не будуть продавати, тому що їм то робити невигідно, то їхній хліб, вони завжди там ці автомобілі продають, перекупи, щоб ви до них два рази не їздили і там їм не робили проблеми, так, скандали і так далі. Тотали, звісно, продавати не будуться. Але якісь нюанси вам потрібно самостійно знайти перед покупкою. Так що дуже уважно дивіться всі автомобілі. І якщо ви вже обрали автомобіль, ви вже його купуєте, з оформленням документів, в принципі, не виникне ніяких проблем. Що в четвер авторинок працює, документи оформлять, що в неділю також документи зроблять, там вам все розкажуть, ніяких там обманів, підводних каменів, в принципі, немає. Зроблять вам будь-які там перекупи ці документи, з тим проблем якби немає. І трошки ще від себе хочу сказати про те, якщо ви шукаєте певну там марку, певну модель, на авторинку приїжджаєте і її не можете знайти, точно те, що вам потрібно, з тою коробкою, яку ви шукаєте, з тим двигуном ви шукаєте. Моя така невеличка порада, не знаю, чи вона вам підійде, але це чисто особисто від себе. Є на авторинку безліч інших схожих автомобілів по тих параметрах, які ви шукаєте. Можливо, не буде їм саме та марка, яку ви шукаєте, та модель, але автомобіль буде дуже схожий по параметрах, і він буде дуже в хорошому стані, то можна купувати такий автомобіль. Головне, що він був би свіжий, не з скрученим пробігом. До речі, про пробіги дуже багато скручують пробігів, повірте, дуже-дуже багато. На дизельних, на бензинових автомобілів, на електричках так само крутять, просто крутять і все. Це ви мусите знати і потрібно то все перевіряти. Тобто, повторюсь, щоб ви не втрачали свій час, якщо ви свою марку і модель ту не знайшли, можна купувати схожу по параметрах. Головне, щоб автомобіль був свіжий, щоб він був живий, щоб він був хороший. І якось ось така порада невеличка. А так хочу побажати успіху в пошуку автомобілів, в покупці, всього найкращого. Купуйте тільки хороші, перевірені автівки, не попадайтеся на кошти. Якщо потрібен автопідбір, будь ласка, звертайтеся. У відео є мій номер, в описі напишу мої контакти, інстаграм, телеграм. Будь ласка, до ваших послуг. Надіюсь, відео було інформативне. Всім миру, до нових зустрічей.